Макс, ти всі речі забрав, нічого не забув? Запитала мене перед виходом дружина. Так, Люба, я вчора ввечері двічі все перевірив, все на місці. Ну, гаразд, гарного вам відпочинку. Будьте там обережні. Дякую, Ань, я телефонуватиму, якщо, звісно, там буде зв'язок. Я поцілував дружину, закинув на плечі свій великий похідний рюкзак та вийшов з квартири. Вийшовши з будинку, я підійшов до свого авто, поклав у багажник рюкзак та вирушив в дорогу. Спочатку по свого найкращого друга, який проживав в протилежному кінці міста, а вже потім разом з ним до нашого пункту призначення. Ми з Назаром були затятими рибалками і полюбляли частенько їздити ловити рибу та насолоджуватись гармонією з природою до наших улюблених риболовних місць по всій Рівненській області. А іноді бувало, що і заїжджали за її межі на розвідування нових, до цих пір нами не відвідуваних. Як от цього разу. Місце, куди ми прямували, знаходилося в сусідній області. Це було дике озеро посеред лісу, мало відвідуване туристами, по-перше, через відсутність до нього нормальної дороги, ну а по-друге, через поширену легенду серед місцевих жителів, що на ньому частенько пропадають люди, яким все ж таки вдається туди дістатись, щоб порибалити чи просто відпочити. Розвідав про нього Назар, прочитавши на якомусь рибацькому форумі чиєсь питання на рахунок того, чи хто-небудь там рибачив і чи можна туди дістатись машиною. Ну, звісно ж, і про саму легенду теж хтось на тому форумі згадав у коментарях. Чесно кажучи, я спочатку якось не дуже хотів туди пертися, але після вмовлянь мого друга і його переконливого аргументу на рахунок того, що там може бути багато трофейної риби, зважаючи на той факт, що туди мало хто приїздить, я все ж таки погодився. І от я вже за кермом автомобіля їду по Назара, а потім до того озера. Вирушив я десь біля 4-ї ранку, щоб поменше машин було на дорозі, ну і щоб пораніше дістатись до нового місця, так як ми заздалегідь ще не знали, скільки часу нам прийдеться йти до озера пішки.
О 4:30 я вже був у Назара. Ми завантажили його речі і вирушили в дорогу. Який же це кайф їхати по майже порожній, освітленій фарами автомобіля трасі, вімкнувши в салоні улюблену музику. В такій атмосфері ми й не помітили, як швидко пройшов час. І ось навігатор уже вказував на те, що ми дісталися цілі. Залишивши авто на околиці лісу, ми закинули на плечі рюкзаки, взяли снасті та попрямували в сторону, де мало б знаходитись озеро. А шлях до озера й справді паскудний, зауважив Назар. Ага, я б сказав би, його взагалі немає, віджартувався я у відповідь. Нам доводилось пробиратись через густі чагарники і ділянки, закидані валежником. Часом на шляху попадались болота, які доводилось обходити стороною. І чим далі ми заходили у глибину лісу, тим густішим і темнішим він ставав. Десь з верхівок дерев долинали моторошні крики якихось птахів. Складалось враження, що тут взагалі ніколи людська нога не ступала. Та ми були серйозно налаштовані і рухались вперед. І вже десь через 1,5 години ми нарешті побачили озеро. Воно було надзвичайно красивим, оточене зі всіх сторін лісом, недоторканна природа, до якої не дісталася ще людина. Мені вже не терпиться закинути туди вудочки, із захватом вигукнув мій друг. Ага, тільки треба спочатку підготовити місце. Глянь, яке тут все заросле, немає де й присісти. Це точно. Давай пару хвилин перекуримо і приступимо до роботи. Відпочивши хвилин 5, ми обрали підходяще місце для рибалки і взялися до його підготовки. Я вирубував чагарник та очерет, а Назар прибирав все і складав на купу, щоб потім спалити в багатті. На це все діло у нас пішло хвилин 30-40. І от, нарешті, завершивши прибирання та підготовку місця, ми розмотали наші вудочки та, закинувши їх в озеро, стали споруджувати палатку для ночівлі. Не пройшло і 10 хвилин, як на одному з вудилищ задзвенів дзвіночок. Перша покльовка не заставила себе довго чекати, а за нею через декілька хвилин друга і так далі. Риби в озері було й справді багато. Тож завершувати установку палатки став я, а Назар слідкував за вудочками. Кльов був активним до самого вечора, тож, наловивши за декілька годин чималу кількість риби, ми вирішили приготувати на вечерю рибної юшки. «Макс, ти займись рибою, а я піду ще дров пошукаю», – запропонував Назар, та, взявши з собою невеличку сокирку, відправився до лісу. Ну, а я дістав з води садок з рибою, відібрав пару хороших карасиків та приступив до готування вечері.
Пройшло, мабуть, з півгодини, а Назар все ще не повертався. Він що там, всі дрова зібрався визбирати в лісі, подумав я про себе. Діставши з карману телефон, спробував до нього зателефонувати. Та все було марно, так як зв'язок в цій глухомані був відсутній. Тож, відійшовши за метрів 20 від нашого табору, я спробував погукати свого друга. «Назар! Назар! Ти де?» Горланив я скільки було сили. Та відповіді я не дочекався. «Куди ж тебе занесло?» Я вже почав трохи хвилюватись за свого товариша. Він би мав би мене почути, якби був десь поруч. Не міг він зайти аж так далеко, та й навряд чи заблукав, не перший же день по лісах ходимо. Ще декілька раз погукавши, я вирішив відправитись на його пошуки, захопивши на всякий випадок із собою мисливський ніж, який я постійно беру із собою в такі походи. Згадавши, в яку сторону орієнтовно попрямував Назар, я вирушив туди ж. По дорозі час від часу ще гукав друга, та ніхто так і не відгукувався. «Та де ж ти подівся?» – схвильовано говорив я сам до себе. Я, мабуть, десь хвилин з 30 отак прочісував територію, аж поки не знайшов те, від чого не на жарт злякався. За метрів 200 від берега, біля одного з повалених дерев на землі, валялася сокира Назара, а біля неї були сліди крові. «Це що таке, Назар?» – заволав я, скільки було сили. «Що ж тут сталося?» Мене почало неслабо так труханити. Ми хрін зна де, до найближчого населеного пункту кілометрів з 20, мабуть. Зв'язку немає, друг десь пропав, і от ця знахідка ще. Мене почала обволікувати паніка, яку було вже важко контролювати. Я ходив по колу і гукав друга. Та зрозумівши, що з цього користі мало, я сів на повалене дерево, щоб заспокоїтись і обдумати, що робити далі. Треба залізти на якесь високе дерево, щоб спробувати спіймати зв'язок і зателефонувати до нього. Або в поліцію, подумав я, і, обравши дерево, на яке буде найлегше забратись, підбіг до нього і почав залазити. Забравшись настільки високо, як це було можливо, я дістав з кишені телефон і спробував ще раз набрати до Назара. Та зв'язок так і не з'являвся. Після декількох невдалих спроб я голосно вилаявся і вирішив спуститись на землю і самостійно шукати свого друга. Злізаючи з дерева, я не побачив і ступив ногою на тонку гіляку, яка під моєю вагою зламалася, і я десь з висоти 4 метрів гепнувся на землю. Впавши, я відразу відчув гострий біль в районі гомілки на правій нозі. Я дуже невдало впав і, здається, зламав ногу. Ситуація стала вкрай критичною. Треба було самому накладати собі якусь шину, щоб хоч якось пересуватись. Біль був просто нестерпний.
Та я все ж з горем пополам зумів змайструвати з гілок яку-неяку шину та, знявши із взуття шнурівки, зафіксувати її на нозі. З інших двох гіляк я змайстрував імпровізовані милиці та якось все-таки звівся на ноги. Так як пошуки в такому стані продовжувати було вкрай важко, я вирішив відправитись до місця, де ми лишили машину, щоб якось спробувати дістатись до найближчого села і вже звідти додзвонитися до рятувальників. Хоч як я мав їхати з зламаною ногою, було теж проблемним питанням. Та зараз завдання номер один було дістатись до авто. Тож я помаленьку почав на милицях рухатись туди, де ми його залишили. А йти на секундочку треба було десь зо 2 кілометри. Це було справжнім випробуванням для мене. Пройшовши хвилин 15, я був змушений зупинитись на перепочинок. Десь поруч я почув тріск гілок, ніби хтось підкрадався до мене. Подумавши, що це може бути якась тварина, я дістав свій ніж і став оглядатись по сторонам. За мить з кущів напроти вийшов здоровий бородатий чолов'яга. На вигляд йому було років 40-45. Одягнутий він був у брудні зношені штани та сорочку. Також дуже привертав увагу його суворий і якийсь маніакальний погляд. Глянувши пильно на мене, потім на ніж у моїх руках, він промовив грубезним голосом. Допомога потрібна? Заблукав чи що? Я шукаю свого друга. Ви не бачили тут нікого? Його Назар звати, віком такий, як я. Ми сюди порибалити приїхали на озеро. Він відійшов по дрова і десь пропав. Я тільки знайшов його сокиру і ще сліди крові. Боюсь, що з ним щось могло статись. Декілька секунд подумавши, незнайомець промовив. Та ні, не бачив нікого. А ви хто будете? Перепитав я. Я лісник, живу тут недалеко в хижині. Бачу, ти ногу пошкодив. Ходімо зі мною до хижини, у мене є ліки, допоможу, запропонував той. Чесно кажучи, мені не дуже хотілося йти з цим підозрілим типом, але біль та втома наполягали на іншому, тому я вирішив відправитися з ним. Через декілька хвилин ми дісталися додому лісника, невеличкої дерев'яної хижини, побудованої з підгнивших дерев'яних колод і покритої зверху гіллям впереміжку з очеретом. В ній було всього одне маленьке вікно, а перекошені двері, здавалося, от-от відваляться.
Моторошна халабуда, подумав я, підходячи до дверей. Всередині було ще неприємніше. Через одне віконце, яке з вигляду ніколи, мабуть, і не протиралося, потрапляло дуже мало світла. І це ще важке затхле повітря з запахом трухлої деревини та плісняви. Хотілося якнайшвидше вийти назовні. «Присядь тут, я піду заварю чаю та візьму обезболююче», пробурмотів здоровань і віддалився в протилежну сторону хижини. А я тим часом сів на канапу і став очікувати. Через мить лісник повернувся з кухлем і таблеткою в руках. «Ось, випий це, не буде нога так боліти», – сказав він і протягнув мені пігулку. Повагавшись пару секунд, я все ж взяв її і проковтнув, запивши якимось гидотним гарячим напоєм, який лісник називав чаєм. «Відпочинь трохи, а я зараз повернусь», – сказав бородань і вийшов з хижини. А я, користуючись його відсутністю, вирішив детальніше порозглядати його хижину. Скрізь було дуже брудно, вся стеля обплетена павутинням, на полицях сантиметровий шар пилу. «Як взагалі тут жити можна?» – тихо промовив я. На підлозі я ще замітив якісь масивні двері, які, скоріш всього, вели до підвалу. У мене складалося враження, що я в помешканні якоїсь відьми з фільму жахів. Ось так, оглядаючи речі лісника, мій погляд потрапив на предмети, від яких в мене похололо все всередині. На одній з полиць, яка від часу вже перекосилась на стіні, я помітив телефон та годинник, які належали моєму другу Назару. «Твою ж мать, а це звідки тут?» – в шоці вигукнув я. У мене починалася вже справжня паніка. Цей тип щось зробив з Назаром. Як я ще зауважив, годинник був зі слідами крові на ремінці. Треба пошвидше валити звідси до машини і дзвонити в поліцію. Це якийсь божевільний вбивця. Я вже діставши ніж, був рушив до дверей, аж раптом в мене запаморочилось в голові, ноги підкосились, і я, втративши свідомість, звалився на підлогу. Тямився я в якомусь прохолодному темному місці із зв'язаними руками та ногами. Зламана нога почала ще більш боліти. Більш всього, що той божевільний лісник закинув мене в підвал. Судячи із звуків, тут був ще хтось. Я був впевнений, що це мій друг. «Назар, це ти?» – запитав я. Він щось намагався сказати, але в нього був зав'язаний рот, і я не міг нічого зрозуміти. «Гей, розв'яжи мене! Що тобі потрібно?» – почав кричати я, і десь через хвилину я почув, як відкрились зверху двері, і в підвал почав спускатись з керосиновою лампою та якоюсь торбиною в руках цей божевільний маньяк.
Якого хріна тобі треба? Розв'яжи нас бігом, волав я до нього. У відповідь він голосно засміявся і промовив: Як тобі мій чайок, виродку? Добре спалось? Ах ти ж сволота, ти мені підсипав щось у чай, я тебе вб'ю. Це мій друг там лежить. Хто ти такий? Відповідай! Продовжував кричати я, на що той, підійшовши до мене, взяв за волосся і силою повернув мою голову в сторону, де на іншому столі лежав інший його полонений. Так, це твій дружок, і я хочу, щоб ти дивився на те, що я з ним робитиму, промовив той і, діставши з торбини великого м'ясницького тисака, підійшов до Назара, схопив його руку і почав по одному відрубувати йому пальці. Пов'язка на обличчі Назара не змогла заглушити жахливий крик від болю. Здорованю це тільки приносило задоволення. Відрубавши останнього пальця, він позбирав всі разом і поклав собі в кишеню. Ох і смачний супчик вийде з них. А зараз головний інгредієнт, вигукнув він і, діставши з торбини уже інший інструмент, схожий на викрутку, нагнувся над обличчям Назара і почав виковирювати його очі. Жахливий крик мого друга зводив мене з розуму. Я намагався визволитись від мотузок, щоб врятувати його, та все було марно. Вийнявши спочатку одне око, він закинув його собі в рот і почав із задоволенням пережовувати, ніби це був якийсь смачний делікатес в дорогому ресторані. Далі дістав друге і з задоволеним тоном промовив: «А це разом з пальцями піде у супчик», і поклав його у ту ж кишеню. Після чого взяв тисака і одним махом відрубав голову Назару. «Ах ти ж хворий виродку, розв'яжи мене!» – верещав я. «Е, ні, з твоїх органів я теж приготую щось смачненьке. Полежи поки, а я піду водичку поставлю грітись». Промовивши це, він поклав тисак на стіл, де я лежав, і з усієї сили вдарив кулаком мою зламану ногу і, розсміявшись божевільним сміхом, поліз нагору. Від гострого болю у мене на очах виступили сльози. Я знав, що на мене чекає це ж саме, і треба було щось швидко придумати, щоб врятуватись, поки той хворий псих поліз наверх. Тож, діждавшись, поки він піде, я якомога тихіше підсунувся до тисака та спробував його дістати. Руки у мене були зв'язані за спиною, тому вкрай незручно було його брати. Та все ж мені вдалося. Затиснувши п'ятами ручку тисака, я став на коліна та почав перерізати мотузку на руках, примудрившись при цьому порізати долоню.
Звільнивши руки, я перейшов до мотузки на ногах. Коли все було зроблено, я, заховавши ніж за спиною, ліг назад на стіл та став очікувати, поки повернеться вбивця. За мить я почув кроки на горі, двері в підвал відчинились, і маньяк спустився по сходах вниз. «Ну що, заскучав за мною? Водичка вже гріється, пора готувати м'яско», протягнув дурнуватим голосом здоровань і хотів було взяти зі столу тесак, та, не помітивши його на місці, застиг на мить у ступорі. Я ж, скориставшись цим моментом, миттю підірвався зі столу і зі всієї сили засадив тесака бородатому психу в груди. Той несамовито заволав і впав на підлогу. Я ж зістрибнув зі столу і на одній нозі пострибав до сходів, щоб вибратися наверх. Вибравшись з підвалу, я заглянув вниз, щоб переконатись, що та потвора здохла. Той все ще валявся на підлозі, здригаючись в смертельних конвульсіях. Тож я закрив двері в підвал, підібрав з підлоги свої милиці і вийшов геть з хижини. На всяк випадок я вирішив замкнути двері зовні і підпер їх дошкою, яку знайшов на вулиці, так, щоб не можна було їх відкрити. Після цього відправився до свого автомобіля. Десь через хвилин 20 я знайшов авто, завалився всередину та з горем пополам рушив геть. Від'їхавши десь за кілометрів два від лісу, мені вдалося впіймати зв'язок. Я зателефонував в поліцію та швидку, передавши свої координати, щоб легше було мене знайти. Десь через півгодини вони дістались до місця, де я стояв. Мені надали першу медичну допомогу та забрали до лікарні. А поліцейським я розповів про все, що зі мною сталося, та зорієнтував, де знаходиться хижина маньяка. Як виявилось пізніше, людоїда поліцейські в тій хижині не знайшли. Йому якимсь незрозумілим чином вдалося вижити. В підвалі залишилось тільки тіло Назара. Вбивця все ще на свободі і, можливо, полює вже на когось іншого. А може, і шукає мене. Я дуже надіюсь, що поліції вдасться його спіймати.